Йди за своєю мрією. Це одна з популярних ідей, яка звучить дуже надихаюче. По-іншому її можна передати як «отримай роботу мрії, знайди партнера мрії, живи в домі мрії». І це звучить оптимістично, бо дає надію. Коли ситуація складна, думка про те, що одного дня все зміниться, здається єдиним порятунком. Але і ця ідея може завдати більше шкоди, ніж користі. І проблема в тому, що вона змушує відкладати щастя на потім. Людина, яка думає «я не можу бути щасливою зараз, а тільки коли досягну мрії» – це пастка. Так, важливо займатися улюбленою справою. Якщо щодня робити те, що викликає відразу, це виснажує. Але навіть ті, хто досягнув успіху, отримав життя мрії, часто залишаються порожніми всередині, бо успіх не гарантує внутрішнього спокою. І ось у чому суть. Жодна робота чи статус не змінюють внутрішнього відчуття себе. Куди б ти не йшов, ти завжди береш із собою себе. І якщо всередині є біль, тривога чи невпевненість, вони не зникнуть тільки тому, що ззовні все виглядає гарно. І тут виникає питання, важливе питання: а що, як задоволення і спокій залежать не від досягнень, а від того, як саме ти живеш щодня? Замість того, щоб гнатись за чимось далеким, чому б не зробити сьогодні трохи кращим? Чому б не дозволити собі бути щасливим вже зараз? Що це означає? Наприклад, піклуватись про стосунки, які вже є, проводити більше часу з тими, хто важливий, дбати про своє тіло, психіку та емоції, будувати звички, які приносять радість, навчитися цінувати момент тут і зараз. Отже, мати мрії важливо, але не менш важливо не втрачати зв'язок із реальністю, бо життя відбувається не колись потім, а прямо зараз. І якщо щастя постійно відкладати на майбутнє, його можна так і не відчути повністю. Тож замість питання «яка моя мрія?», можливо, краще спитати себе, що я можу змінити вже сьогодні, щоб відчути більше спокою і радості.
Почни з малого. Якщо цей меседж тобі близький, постав вподобайку. Це допоможе іншим його побачити. І якщо хочеш більше таких роздумів, підписуйся на канал. Дуже дякую за перегляд. Бережи себе і побачимось у наступному відео.